У кожного свій шлях серця і шукати його доведеться самому. Усі ми обираємо життєві дороги. І краще, коли тобою обраний шлях буде дорогою серця. Якщо ти ніколи не чув про шлях серця, то, можливо, мої слова про нього викличуть здивування. Можливо, вони викличуть сміх чи сарказм. А, можливо, ти про нього чув і зовсім поруч із тим, щоб стати на цей шлях. Хтось стоїть на місці, хтось пробує і експериментує, щоб зрозуміти, зрештою, куди йти далі. Мені довелося спробувати різні дороги, пройти різні шляхи. Хоча був момент, коли просто стояв, нічого не розуміючи. Я пробував і шукав. Шукав свій шлях серця. І як би я не намагався, і що б не робив, мій шлях мене все одно знайшов, а я знайшов його. Іноді стоїш знову і не знаєш, куди йти. У цей момент краще розслабитись. Не напружуватися в очікуванні. А розслабитись, дозволивши прийти. Шлях серця він завжди поряд. Його можна відчути лише коли розслаблений. У цей момент важливо намацати свій намір, що ти хочеш, що тобі подобається, від чого ти отримуєш задоволення. Намір може штовхнути тебе на твій шлях. Хоча намір не можна розглядати без волі. Воля – це те, що тебе рухає. Намір – це те, чим ти рухаєш. Коли ти бездоганний, воля та намір ідуть разом. Тоді можливі чудеса. Цілком різні дива. Нерозумно ставити питання, що за дива будуть. Коли вони виникнуть, ти це одразу зрозумієш. Ти зрозумієш, що це диво. Шлях серця – справжнє диво. Шлях серця – це момент, коли ти в гармонії. Або легко повертаєшся в стан гармонії та рівноваги. Коли читаєш книгу не книгу, мізки в якийсь момент починають відключатися і ти розумієш, що аналіз тут марний. Ти розумієш, що потрібно шукати щось інше і діяти інакше. Книга не книга, лише тренування. У житті, часом, виникають набагато тупіковіші ситуації і замість того, щоб розслабитися і зупинитися, люди починають брикатися і чинити опір. Через це виникають багато проблем. Коли напружуєшся, починаєш віддалятися від серця. Часто у речах та явищах немає логіки. Навіть можна сказати майже завжди. Натомість люди намагаються розібрати ситуації на гвинтики, щоб потім їх вставити в інших випадках. Немає сенсу оцінювати чужий досвід, не набуваючи свого. Шлях серця лежить через досвід. Свій досвід, а не чужий. Тільки досвід може в моменти стресу та глухого кута вивести туди, куди тобі потрібно.